Три перші місця, здобуті на відкритому чемпіонаті Житомирської області з пауерліфтингу, нещодавно поповнили скарбничку досягнень спортивного клубу «Рось». Успіхами своїх вихованців Дениса Мазура, Сергія Зименка та Віктора Черниша фахівець клубу Ірина Данилюк більш ніж задоволена. Каже, це наслідок наполегливих тренувань протягом літа.
Вот эти показатели, вот, первые места, вот я очень оцениваю очень отлично, потому что так как трое воспитанников и первые места они заняли, то есть это очень хороший результат. Независимо от того, что они выступали без экипировки, естественно, если бы была дополнительная экипировка, то есть были бы еще лучше результаты. Но мы не останавливаемся, мы к этому идем, мы стремимся, потому что это не первое, не последнее соревнование, и у них хороший потенциал в будущем. То есть планы есть, соревнования есть, вот, и мы будем стараться идти дальше и показывать лучшие результаты.
Сергій Зименко – один з найприкметніших спортсменів клубу. Перше місце у своїй ваговій категорії 120+ він здобув завдяки 145 вижатим кілограмам, 230 потягнутим та ще 240, з якими присів. Аби досягти таких і ще кращих результатів, розповідає Сергій, треба і гарно тренуватися, і збалансовано харчуватися.
Спеціальної дієти нема, але в основному ми приймаємо це білкова їжа і вуглеводи. Це яйця, творог, молочна продукція, м'ясо. Вуглеводи – це різні каші, картошка.
7 років занять важкою атлетикою має за плечима інший призер чемпіонату області Віктор Черниш. На цих змаганнях він ще й встановив особистий рекорд.
Результат мій найкращий був на змаганнях – це присяд 230 кг, жим 155 кг і тяга 220 кг. Найважче, мабуть, видалась тяга, бо це остання вправа. Получається, перша присяд, друга жим, і тяга вже якби виснажений, і сил мало стається на тягу, тому вона дається найважче.
На відміну від Віктора Черниша, третій спортсмен, котрий представляв бердичівський клуб «Рось» на змаганнях, своїми показниками не дуже задоволений. Знаний у богатирських колах Денис Мазур, хоча й підкорив сумарну вагу у 412,5 кілограмів та став першим у своїй ваговій категорії, міг продемонструвати, каже, ще й не такі результати.
Результати були не рекордними, бо я не займався десь більше года. Можна так сказати, ходив, але не готувався ні до якого турніру. Результати були, ну, вполне такі середні для мого уровня. Ну, зараз я хочу опять вирости на той уровень, яким був, і займатися далі. Бо мені цей вид спорту дуже подобається.
Потягатися з вагою більшою за власну у кілька разів можуть тільки по-справжньому мужні та сміливі люди. І зважаючи на заповненість зали у клубі «Рось», виникає думка, що таких людей у Бердичеві чимало. Усі як один вони стверджують, що люблять важку атлетику попри усю її важкість.
Коли ще був такому, мені було років десь 12, 13, 14, по телевізору часто показували ігри стронгменів. Там Василь Вірастюк виступав, інші українські зірки цього спорту.
І дивився, якось самому хотілося займатися, так надихало. Знав про клуб «Рось» та й почав ходити сюди.
А ще, зізнаються богатирі, вони просто не можуть показувати недостойні результати, бо завжди рівняються на чарівну наставницю, майстра спорту міжнародного класу Ірину Данилюк.
Нужно заинтересовать. Вот. И когда ты отдаешься своей работе, может, это громко будет сказано, и ну, я действительно люблю свою работу. И нужно ее так показать, вот, чтобы у ребят было это желание работать. Вот. И когда вот у ребят есть такое желание, а я это вижу, и если есть какие-то данные, конечно, хочется с ними работать. Вот. И плюс они еще смотрят, когда ты работаешь, показываешь какие-то результаты, их это бодрит.